Доброго дня! Зараз пропоную спільно оглянути наше надходження. Це є два нові крісла релакси з натуральної шкіри. Вони є ідентичними, тобто це є комплект. І зараз ми їх оглянемо. Дуже зручні крісла, висота спинки у них понад сімдесят сантиметрів. Перід крісел виготовлений з натуральної шкіри. В комплекті до крісел є йдуть такі наліпочки на хрестовинку, на, на лапки, для того, щоб не драпати паркет. Інше крісло абсолютно ідентичне. Крісла крутяться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. І є функція фіксування кута нахилу спинки. Ось тут посередині, спереді є ось такий фіксатор, вентиль. Щоб зафіксувати нахил спинки, потрібно його затиснути, закрутити. Для того, щоб дати можливість спинці рухатись, його потрібно відкрутити. Так. Це крісло ідентично розкладається. Ось так можна комфортно відпочивати в цих кріселечках. І ще покажемо вигляд крісел задня частина спинки. На мій погляд, скоріш за все, задня частинка спинки, тут бік, це є шкірзам. Передня оббивка — це є сто відсотків натуральна шкіра. Ось такий комплектик гарненький маємо. В описі до цього відео є клікабельне посилання на наш сайт. Там є параметри цих крісел, додаткові фотографії, фотографії з розпакування, ціни і наші контакти. Все необхідне для того, щоб ви мали можливість детально оглянути ці крісла та замовити їх у нас. Дякуємо за перегляд.